Рада вітати вас на моїй щирій кухні. З вами знову Олена Беседовська, і я вам презентую ковбаски по-бессарабськи. Мій тато дуже полюбляв, знав толк, і ми були довольні, щасливі і дуже ситі. Тому я щиро вам зараз презентую наш домашній рецепт. Всі інгредієнти у мене на столі. Їх точна кількість внизу під відео. Там, де є кнопочка лайкати, дзинькати і підписуватись, писати коменти. Пишіть, мені цікаво, а вам смачно. Які етапи? Шинкуємо, маринуємо, формуємо колбаску, випікаємо, а потім годуємо гостей, годуємо сім'ю і насолоджуємося. Ну що, погнали! Для цього рецепту я беру кістрець, кострець, кастрець. Розкажіть, як потрібно, жду в коментах. В цьому кусочці м'яса повинно бути багато жирця. Ну, так як ми любимо в Україні милій. Нарізаємо мілким кубиком. 5 зубчиків чесночку, які я вичавлю через чеснокодавку, 2 лаврових листика і перцю по смаку. Так, дивіться, друзі, як міленько я порізала. До речі, якщо ви любите посильніше, то додавайте код нації і буде вам ковбаска на ваш присмак. Так, далі чистимо чесночину і вичавлюємо до м'яса. Всі пам'ятають, що потрібно витягти серцевинку, щоб не було іжоги. Це мій лайфхак вам. Беремо червоний, зелений, чорний перець, лавровий лист, ламаємо його міленько і все перетираємо. З дитинства знайомий аромат. Точно знаю, що потрібно пів ложечки, пів чайної ложечки, а ви вже робіть, як вам буде смачно. А солі кладемо ложку без верху, столову ложку. Це десь 15 грам. Далі все перемішуємо руками. Дуже гарно перемішуємо, вмішуємо, вбиваємо, щоб ваше м'ясо маринувалося. І от коли почули цей запах, то можете прекращати вже вимішувати м'ясо, а краще добавте крижаної води для зв'язку і для кращого маринаду. Скільки на це м'ясо? Десь 100 грам.
Замариноване м'яско закриваємо пленочкою в контакт і відправляємо в холодильник, де воно ще буде дозрівати. Холодильник 2 години, час пішов. Опа. Погнали далі. Так, викладаємо. Гарненько перемішайте і починайте гратися з м'ясорубкою. А тепер фокус. Натягуємо кишечку на м'ясорубку. До речі, друзі, кишечки купляйте чистенькі вже, от щоб вони були гарні, чистенькі, бо це ж вам їсти і вашим гостям. Так. От таким нехитрим старинним способом ми її розпрямляємо, а потім натягуємо. В цьому весь фокус. До речі, я купила чистенькі, а потім ще раз промивала, продувала, щоб убідитися, що в мене все гаразд. І дуже акуратно натягуємо, щоб не порвати. В кінці зав'язуємо кінчик вузолочком. І починаємо працювати. З початком війни я все ясніше розумію свою місію – зберегти аутентичні бессарабські рецепти. Цей рецепт виготовляли тільки на свята, коли ждали дорогих гостей, коли хотіли показати всю щедрість свого столу і своєї душі. Так. Коли ви бачите, що кішечка закінчується, візьміть, зробіть хвостик і зав'яжіть вузольчик. Отак от. Тепер розпрамте всю колбаску, щоб вона у вас була однорідна. Так. Так. Якщо все гаразд, робіть кілечко. Таке цікаве, гарненьке, рівненьке. Отак от виглядає ковбаска по-татарбунарськи. А подивіться, скільки багато у нас м'яса. Це значить, що у нас буде багато ковбасок, а це значить, що буде смачний стіл. Робимо далі. До речі, це обов'язкова програма.
Перед тим, як покласти ковбаску в духовочку, я її розогріваю до 180 градусів. І нарешті настав час для лайфхаку мого татуся. Дивіться, що я роблю з комишинками. Я устелюю дно жаровні комишинками і буду викладати на них ковбаску. Тепер зрозуміли для чого? Для того, що коли наша ковбаска буде потроху кипіти, шуміти і паритися, і жаритися, з неї буде витікати сік і жир. А ми його зберемо, він нам не потрібен, він залишиться на жаровні. Тому наша ковбаска сама гарна, сама вкусна, бо це по рецепту сім'ї Бесідовських. Так, викладаємо. Ковбаску викладаємо як сонечко. Зараз у мене буде. Дивіться. Ще один важливий лайфхак. Ви повинні пробити дірочки голочкою по всій довжині ковбаски, щоб виходив отой сік і ота лишня жирова водичка, яка буде в ковбасці. Тому наша ковбаска така делікатна, бо на гілочках, комишинках і з випущеною жировою водичкою. До речі, коли так тикаєш, ти ще загадуєш бажання на мир, на щастя, на злагоду. Почуваю себе мольфаркою. Моє татарбунарське сонечко, бесарабський рецепт, іде в духовочку, яка прогріта до 180 градусів, десь на хвилин 40. Коли зарум'яниться, стане розовенька, можна доставати і вже частувати гостей або ласувати самому. Як думаєте, у кого сьогодні свято? Якщо є така ковбаса, то і у вас буде свято. А сьогодні у мене. Подивіться на це чудо, на цей бесарабський рецепт. І пахне гарно, і дуже смачна штука. Я то знаю, я з дитинства це їм. Так, Тепер всім зрозуміло, на що нам нужні були палички. Дивіться, весь лишній сок, весь лишній жир стік. І в нас з вами гарна ковбаска, ароматна і не дуже жирна. Ну, ще один маленький лайфхак. Якщо у вас залишилась ковбаска на столі, ви можете її залити смальцем і поставити в холодильник. І потім при любій нагоді достали, піджарили з яєчнею, піджарили з картопелькою, просто піджарили на сковородочки і подавайте і на завтрак, і на обід, і на вечерю. І буде вам щастя, і буде вам дуже смачно. Ну, не можу я вас залишити без смачного. Давайте зараз розріжемо, подивимося, що там всерединці, і поласуємо. Опа. Слюнки потекли. Приємного апетиту! Готуйте, як я. Готуйте краще мене. Готуйте для своїх коханих. Хай їм буде смачно, а вам мирно. На все добре. З вами була Олена Бесідовська. До нових зустрічей на моєму каналі.